Вправа 1294. Зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7а відняти 3b, відняти 5а, додати 4b. Давайте спочатку різницю запишемо як суму. То це буде дорівнювати. Отже, буде 7а додати. Тоді відняти 3b – це додати мінус 3b. Далі відняти 5а – це додати мінус 5а. Так, ну і додати 4b. І це дорівнює. Ну, а тепер будемо групувати. Групуємо всі доданки з А спочатку. Записуємо, що буде 7а додати мінус 5а. Так, додати. Ну, а тепер з b мінус 3b додати 4b. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, в перших дужках виносимо а за дужки, то це буде а. Ну, а в дужках у нас залишиться 7 додати мінус 5. Так, додати. В других дужках виносимо b за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться мінус 3, додати 4. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо а, що множиться. 7 додати мінус 5, модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, а дорівнює різниці модулів. Записуємо 7 відняти 5. Так, додати b. А тут мінус 3 додати 4. Модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, але дорівнює різниці модулів буде також 4 відняти 3. Ну і це дорівнює А, що множиться, 7 відняти 5 – це 2, додати b, що множиться, 4 відняти 3 – це 1. Ну і це дорівнює А помножити на 2 – це 2а, а b помножити на 1 – це b. То буде 2а плюс b. Переходимо до другого завдання. 1 третя а мінус 1 друга а мінус 1 четверта а. Ну що ж, давайте а винесемо за дужки. Так? І запишемо у вигляді суми. Отже, записуємо, що це дорівнює. А виносимо за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться 1 третя. Відняти 1 другу – це додати мінус 1 другу. Пишемо мінус 1 друга. Так, додати. Відняти 1 четверту, а це додати 1 четверту. Ми а винесли за дужку, то тут буде додати мінус 1 четверта.
Так. Є. Ну що ж, щоб з цими дробами працювати, щоб їх додати, нам потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. Так, це такий варіант, зводити до 12. Отже, тоді зводимо до 12, додатковий множник до 1 третьої тоді буде 4. До 1 другої це буде 6, а до 1 четвертої це буде 3. Так, гаразд. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює А, що множиться. Тепер у дужках у нас вийде 4 помножити на 1 – 4, 4 помножити на 3 – це 12. Так, додати. Ну, і я одразу буду групувати. Запишу тут у дужках. Так, це у нас буде мінус. 6 помножити на 1 – це буде 6. 6 помножити на 2 – це 12. Так, додати. Ну і тут у нас буде мінус. 3 помножити на 1 – це 3. А 3 помножити на 4 – це 12. Є. Закриваємо дужки. Так, і ще одні дужки. І це дорівнює. Переносимо. А, що множиться. Тепер у дужках 4 дванадцятих залишаємо без змін. Тепер у цих дужках у нас обидва доданки від'ємні, сума буде від'ємна, то ми записуємо додати мінус. Так, ну і додаємо тоді модулі цих дробів. Тобто записуємо як 6, додати 3 в чисельнику, а в знаменнику 12. Є. І це дорівнює А, що множиться. Так, у дужках буде 4 дванадцятих. Так, додати. А тут записуємо мінус. 6 додати 3 – це 9. А внизу буде 12. Так, і це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна, то ми записуємо А, що множиться. Так, тут у нас буде мінус. Ну а зараз знаходимо тоді різницю модулів. Це буде 9 дванадцятих мінус 4 дванадцятих. Одразу запишемо 9 відняти 4, а в знаменнику запишемо 12. І це дорівнює А, що множиться. Тут у нас буде мінус. 9 відняти 4 це буде 5 дванадцятих. Є, і це дорівнює. А, що множиться на мінус 5 дванадцятих, можна записати як мінус 5 дванадцятих А.
Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 5х додати 9y, мінус 7х відняти 8y. Давайте різницю запишемо спочатку як суму. То ми пишемо, що це дорівнює мінус 5х. Далі додати 9y. Тоді додати мінус 7х. Додати мінус 8y. Є, і це дорівнює. Тепер будемо групувати подібні доданки. Х групуємо і y. Так, то у нас вийде мінус 5х, додати мінус 7х, додати, і вийде 9y, додати мінус 8y. І це дорівнює. Переносимо. Так, з перших дужок виносимо х за дужки, то в нас вийде х, а у дужках тоді залишиться мінус 5, додати мінус 7. Додати. З другої дужок y виносимо за дужки, а у дужках тоді залишиться 9, додати мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, отже, записуємо, тут у нас вийде х, що множиться. Так, обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна. Пишемо мінус. Так, ну а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 5 додати 7. Додати y, що множиться. 9 додати мінус 8, модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. Це буде 9 відняти 8. І це дорівнює. Ну що ж, вийде х, що множиться. Тут у нас буде мінус. 5 додати 7 – це 12. Додати. А тут у нас буде y, що множиться. 9 відняти 8 – це 1. Ну що ж, х помножити на мінус 12 – це буде мінус 12х. Додати. А y помножити на 1 – це буде y. Все, ми звели подібні доданки. Вийшло мінус 12х додати y. Переходимо до четвертого завдання. 0,47m мінус 0,49m мінус 0,52m. Запишемо різницю як суму, а потім винесемо за дужки. Ну що ж, або m винесемо за дужки і одразу, напевно, запишемо різницю як суму. M, що множиться. Тоді з першого виразу вийде 0,47.
Потім вийшло мінус 0,49. Але відняти 0,49 – це додати мінус 0,49. Далі відняти 0,52 залишиться, це додати мінус 0,52. Є. І це дорівнює. Ну, гаразд. Тут будемо додавати спочатку від'ємні числа, а додатні залишимо без змін. То запишемо, що це буде m, а в дужках тоді у нас вийде 0,47. Так, додати. Давайте я перенесу, додати. А в дужках тоді обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює сумі модулів, то у нас вийде у дужках 0,49 додати 0,52. І це дорівнює. Так, і ще одна дужка закривається. Відмноження буде m. Так, а в дужках тоді 0,47 додати мінус 0,49 і 0,52 це буде 101 сота або 1,1 сота. Так, і це дорівнює. Це буде m, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна і вона дорівнює різниці модулів. Це буде 1,1 відняти 0,47. Так, і це дорівнює. Буде m, що множиться. Тепер в дужках буде мінус. Тепер 1,1 це 101 сота мінус 47 сотих. Це буде у нас 54 сотих. Отже, записуємо 54 сотих мінус 0,54. Є. І це дорівнює. Ну що ж, m, що множиться на мінус 0,54, це буде дорівнювати мінус 0,54 m. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 18,2p додати 9,2х мінус 9,7p. Ну, давайте різницю запишемо як суму. Так, то ми можемо записати це як 18,2p Так, додати 9,2х. Відняти 9,7p – це додати мінус 9,7p. І це дорівнює. Ну що ж, будемо групувати p, подібні доданки, то записуємо, що це в нас вийде 18,2p додати мінус 9,7p. Так. Ну і до цієї суми додамо 9,2х. Це дорівнює. Переносимо. Так. В перших дужках p можна винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 18,2 додати мінус 9,7. Так? Ну і додати 9,2х. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Модуль додатнього числа у нас у дужках більший, то сума у нас буде додатня, а дорівнює різниці модулів. То це буде p, що множиться, а у дужках тоді буде 18,2 відняти 9,7. Ну і додати 9,2х. Це дорівнює. Ну що ж, буде p, що множиться. Так, 18,2 мінус 0,7 це вийде 17,5. Мінус 9 це буде 8,5. Записуємо 8,5. Так. І додати 9,2х. Це дорівнює. Ну що ж, p помножити на 8,5, це вийде 8,5p додати 9,2х. Є? Ну і переходимо до останнього шостого завдання. А додати Б, додати А, відняти Б. Запишемо різницю як суму, то у нас вийде А, додати Б, додати А і додати, відняти Б, це додати мінус Б. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки, то у нас вийде А додати А. Так, ну і додати Б, додати мінус Б.
Є. І це дорівнює. Ну, а додати а, це навіть означення додавання, це буде 2а. Означення множення, вибачте, це буде 2а. Ну, а b додати мінус b, це буде 0. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Записуємо плюс 0. Ну, 2а плюс 0, це буде просто 2а. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.